Оскільки в новинах відпускаються певні сюжетні блоки реклам, певні ролики, то треба розуміти, що насправді, коли ми маємо там на радіо чи під час телебачення певні ролики, вони мають свій порядок. І нас кажуть, що є шість новин, які мають розміщення і мають певні пріоритети, і ми можемо їх використати ось таким чином. Але в задачі питають, скільки взагалі таких варіантів розміщення може бути. Як я рекомендую робити такі задачі, це дуже круто, легко і навіть для себе якимось чином усвідомлено. В першу чергу ви можете зрозуміти, що на радіо чи телебаченні буде освітлюватися, озвучуватись перша новина, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто ви формуєте шість місць, тому що у вас є шість новин. Звісно, якби у вас було новин десять, а вам треба тільки три, ви вже будете дивитися по-іншому. Але це одна і та сама методика розв'язування задач з теми комбінації, перестановки, розміщення і теорії ймовірності. Тому, якщо кажуть, що пріоритетно дві політичних новини, взагалі використання власне їх, то їх дві і вони претендують на два місця. Звісно, ми розуміємо, що ось на перше місце претендує одна новина, а на друге місце буде тільки інша. Тому якщо одна або друга прийде на перше місце і вона вже займе позицію, то та, яка залишиться з двох, вона займе другу позицію. Далі кажуть, що спортивна однозначно має бути останньою, а в нас вона і є остання, тому вона єдина тільки займає позицію номер шість. І ще залишається можливість озвучити три суспільних новини, звісно, вони можуть змінюватися місцями. То, наприклад, якщо ми ще не озвучували і ми не знаємо, яку ми хочемо озвучувати, але в нас є три новини, то скільки буде ось на цю позицію претендувати суспільних новин? Звісно, їх буде три. І вона буде одна з трьох суспільних новин буде звучати третьою у ролику. Звісно, якщо ми одну з трьох визначили, і вона вже все прозвучала, то скільки лишається новин? Звісно, дві. Тому або одна, яка лишилась, або друга, тому ми кажемо, що дві новини претендують ось на це місце. І, звісно, скільки суспільних новин, всього лише три, одна вже собі забазувала якась з одне місце, друга друге, то третя, звісно, ми не знаємо, яка, але вона буде всього лише одна претендувати на це місце. А далі головне розуміння, що коли озвучується ось оцей блок різноманітних новин, то як вони будуть озвучувати? В якийсь день одна, потім десь друга, потім десь третя, чи все-таки ось вони будуть йти одна за одною, а в блоці звучати ніби якби одночасному блоці. І як ми можемо сказати, слово «або» чи слово «і»? І от тут є правила комбінаторики, які розказують, що якщо в нас події Використовуються одночасно, то ми використовуємо дію множення. Тому і між ними ми можемо виставити дію множення. Звісно, якщо ми їх всіх обчислимо, то в нас буде певне число. Тому в даному випадку ми використовуємо метод перестановки. два на три на два у нас буде шість на два – дванадцять. Так, ви могли би використати по-іншому шлях, коли розумієте, що справді події всі будуть звучати одночасно. І в нас буквально дві політичних на два місця, тому ми використовуємо два факторіал. Далі ми бачимо, що три політичних всього лише на три місця, тому безсумнівно пишемо три факторіал. І у зв'язку з тим, що в нас, в принципі, на останнє місце претендує тільки одна і вибору там як такого нема, то ми можемо навіть ту одиничку не писати. І ми згадуємо, що факторіал з двох – це два, факторіал з шести – це один на два на три, тобто шість, і знову маємо дванадцять. Тому ми розглядуємо, які різні е, в плані шляхи можна використовувати для ось таких задач з комбінаторики. Насправді це одна з найпопулярніших задач. І коли ви будете мати справу на Н М Т з цією темою, то для себе запам'ятайте основне питання, з чим ви маєте справу? З перестановкою, з комбінаціями чи розміщенням. Коли в перестановці ми можемо якимось чином їх змінювати і хтось претендує на якісь місця. В комбінації в нас завжди може бути дуже багато вибору без особливих умов, і ми комбінуємо якісь набори, якісь інші можливості і навіть букети з квітів. А в розміщенні дуже важливо знову ж мати справу, власне, з розміщенням, де місце і позиція буде мати неймовірний пріоритет. Тому якщо ви розберетесь з цими трьома поняттями, ви однозначно розв'яжете такі вправи.